Bad bitch, this ain't a Beamer, this a big Benz. Chrome heart got me kissing on his.
Я не знаю, що з тобою робити. Так, Даша, як ти мені можеш це пояснити? Мам, та я вообще не знаю, що це таке. Я сюди за хату вообще не хожу ніколи. Я боюсь, бо тут миші бігають. Ну так а що це таке? Я не можу понять, як кусок той плитки мог оказатися в цьому вікні. Ма, та я не знаю, я ж тобі кажу, я тут не буваю. І до мене ніхто не приходить, щоб я тут з кимсь даже лазила. Я постійно в себе в кімнаті сижу і пишу уроки. Ну це ж не бабушка, в неї даже рука не піднімається так. Це може тобі якісь уже женихи, я не знаю, приходять і у вікна камні кидають, га? Мам, ти що ти мелиш, блін, ну які женихи? Я тобі кажу, я не знаю, хто розбив це вікно. Ой, господи, я не знаю, що мені з тобою робити. В последнее время одні брехні. Бачиш?
Мать, та хай вони думають, що то, блін, Даша.
Да, оце ще бідна дитина буде за тебе получать, да?
Ой, та чого вона там бідна? Ти знаєш, скільки вона мені всього, блін, вичудила, життя, блін, перепортила.
Мала, так не годиться, так не можна. А ось ще хотіла у тебе спитати, що це за лестниця тут стоїть? Це ж ти, мабуть, вилазиш і оце кидаєшся, да? Та я не знаю, я тут не лазила, це взагалі все, вона шатається, я боюсь на неї ставати. Це бабушка поставила, щоб слідкувати за нашими новими сусідами. Ти це чула?
Угу, не тільки чула, мама, а ще й бачила. Бабкина башка отак через забор торчала. Вона спеціально там лестницю поставила, щоб за нами слідити.
Очень хорошо. А ну-ка. О, сусіди, добрий день. Ой, Міра, як ти туди вилізла, боже, привіт.
Добрий день.
А, та це бабушка наша виноград зрізала. Бач, весь зрізала, ні одного нема. Та лестницю оставила, а я ж думаю, залізу, поздороваюсь з вами, бо чую, що ви тут стоїте.
Угу, конечно, виноград зрізала.
О, бачиш, тепер можна і этот, через калитку не ходить, через забори пригать. А я ось дивлюсь, що у мене вікно розбите з вашої сторони. Ви, кстати, не бачили, щось може пролітало тут?
А, та, ні, не бачили, не бачили. А що, якби ми бачили, ми що тут з мамою дежурим чи що? Ми лестницю, в отличие от некоторых, не ставили, щоб підглядати.
Мала, а ну, тихо, ти дивися. Міра, знаю, це мала случайно розбила. Я зараз усе тільки побачила недавно, вона мені розказала, то йду зараз до тебе, це ж тобі казати. <gasps> Мала, та ну як же ж це так получилось?
Це взагалі не я. Це не я, Міра Петрівна, це Аліна. Аліна в мене була, і вона шуганула каменюку. Я їй предлагала маленькі камні просто покидати, а вона як зацідила і сразу, сразу валила додому, прикиньте.
А, дуже хорошо, мала, дуже. І що ж ми тепер оце з цим будемо робити? Ну, що робити? Буду робити. Ні, ну в нас же ж тут не аби якийсь стеклопакет стояв, у нас дороге вікно стояло.
Слышите, що ви сразу починаєте цену накидувати?
Так, мала, а ну, закрила ротяку, ти диви на неї. Ну що ти тут як позориш мене? Міра, все зроблю, я зараз знайду, хто тут вікна робить, позвоню і закажу. А, та в мене ж є той, хто вікна нам тут ставив, в мене є його номер. Я зараз тобі закину і потім розміри вікна зараз помірюю і закину. Чи давай Чи давай я сама закажу, а ти просто потім гроші даш.
Слышите, блін, мам, не ведись, блін, вона хоче з тобою в два рази збить бабок. Вона щас йому позвонить, блін, договориться, щоб ти в два рази більше дала, і роздерибанять ото. Номер мамі лучше закиньте, хай вона сама домовляється.
Як хочете, мені без разницы, мені аби сквозняк по хаті не ганяв. Все, давай, щас тобі на вайбера закину. Все, все, Мір, хорошо, добре, договорились. Ти можеш свою ротяку закрить, на черта ти мене оце позориш, мало то, що ти людям вікно розбила, так ще й обвиняєш, що вони нас хочуть в чомусь надурить, мала, ти в своєму умі?
Потому що, мама, я по її хитрим глазенкам бачу, що вона, блін, хоче на тобі наваритися, щоб купити своїй Дашеньці якусь очередну книжку, блін, нову.
А, кстати, це ж був матеріальний ущерб, возмещение, а ще є моральний ущерб. А от за моральний я буду тебе просити, щоб ти, коли малу везеш у школу, щоб і Дашу підкидувала, добре? А, то я й сама тобі хотіла предложити. Оце ж якраз йшла, думаю, що ж я хотіла ще сказати? А що це як ми в перший день як переїхали, то я про це думала.
Ма!
Звісно, як малу підкидую, так завжди мені що, важко чи що?
Ага.
Ради Бога.
Ма, ні, мам, не надо. Будь ласка, Віра Петрівна, я не буду їздити на машині. Ми з мамою вже домовились, що я буду пішком. Мені треба нахажувати шаги, бо я спортом зовсім не займаюсь.
Мала! Міра, все, договорились, без питань. Як тільки я буду їхати і вести малу, буду брати Дашу обязательно, 100%. Ага, ну все, дівчата, дякую. Щас я номера закину, щас тільки злізу. Ой, боже.
Слышишь, блін?
Так, в хату зашла быстро, щоб я тебе тут не бачила. Бігом!
Дашеньку ще вози з собою, блін.
Ой, господи, вона мене в могилу заведе.
Дашеньку возьмете? Не возьмете, блін.
Що ти там уже бурчиш?
Та ця, блін, прикинь, коза Петрівна, за те, що я вікно, блін, розбила. Вона мамі сказала, щоб коли мама мене в школу підвезе на машині, щоб її тупорилу Дашеньку теж підкидували, прикинь.
І що? Вам же ж наоборот веселіше буде їхати.
Леночка, я її вообще-то ненавижу. Если б ти як нормальна, адекватна, доросла, старша сестра цікавилась би моїм життям, то ти б все знала.
Ой, мала, якщо б ти себе вела як нормальна, адекватна молодша сестра, може б я й цікавилася.
А, Лена,
Що?
а якого фіга ти вообще на другому поверсі живеш?
А якого фіга ти живеш на первом?
Ну так тут те дело, я не хочу на першому, я хочу на другому.
Мала, у тебе що, позднє зажигання чи що? Ми так уже вообще-то неділю живемо, і все нормально.
Не було все нормально. Мені треба було трошечки адаптуватися, прийти в себе, перестати розстраюватися, і все, і мене вже зараз попустило, я вже зрозуміла, що я хочу жити там.
Мала, ми не можемо жити з тобою вдвоєм на втором этаже, потому що там всього стоїть один диван, на якому я сплю. Все. У тебе тут своя комната, своя кровать, все нормально. Я не можу понять, в чому дело. Ти вообще громче всіх тоді кричала, що це твоя комната буде.
Ну, я вообще-то и не претендовала вместе с тобой там спать, як би. Ну, давай хотя бы домовимось. Тиждень ти там живеш, тиждень я.
Дай подумаю. Не.
Ну, хочеш, я тобі 15 сторінок напишу?
Я вже дописую, спасибо, не надо.
Ну, я можу тобі щось наперед писати. Хочеш, оформи місячну передплату, і я тобі буду все робити, коли надо буде, і все.
Мала, не надо. Дякую. Я без тебе справлялась до цього і дальше справлюсь.
Лена, блін, ну що мені зробити? Я хочу там жити.
Та господи, мала, я там хочу жить, і мало того, я там уже живу. Все. Ха-ха.
Козёл, блін. О, привіт. Вподобайку ляпніть, будь ласочка, під цим відео. І коментар напишіть. Напишіть, у вас власна кімната, ви там сам чи сама живете, чи з вами брат, чи сестра, чи ви з мамою, чи ви з татом, чи ви з бабусею. З ким ви ділите кімнату і як вам, короче, живеться, і чи ви не сретесь, блін. Я ту Лену ставлю нафіг. Ну от, блін, у мене тут места мало, тут усе, блін, от стенки до стенки можна рукой достать. Все, блін, коробки, іграшки попаковала. Все, 10 іграшок запаковала і все, більше не можу, блін, потому що мені тут места не хватає. Як мені работать, блін? Ліжка, у ці цвіточки тупорилі. Це Лена у нас, блін, няшка, хай вона у квіточках і лежить, їй таке подобається. Хорошо, все, решено. Я живу на другом, Лена тут. Все.
Ну так і що, я вже плавала, тем более сьогодні там вітру вообще немає, можна воспользоваться моментом. Ой, Мілан, що там тобі їхать, блін? 20 минут на таксі, і ти тут. Було б желание. Ну да, ну у бабушки тут этот каяк же ж есть.
Коньяк.
Ну і що це значить, що ми його візьмемо і воспользуємося. Ну, я не знаю, разрішить чи не разрішить. Ну, якщо не разрішить, то так, візьмем та і все, господи, що там такого? Давай, короче, все, ти завтра до мене приїжджаєш з утра, ми беремо каяк, ну і валим. Все, давай, договорились. Угу, давай.
Лена,
Боже, мала, ти як ліпучка, що ти хочеш?
глобально чи сейчас от тебе?
Щас от мене.
Кімнату.
Хорошо, а глобально?
Кімнату тоже.
Мала, вийшла і закрила двері.
А що ти будеш робити?
Заказувати в інтернеті дверний замок, щоб поставити собі на двері, щоб ти не лазила в мою комнату, поки мене немає дома.
А я бабушке розкажу, що ти будеш їй тут двері портить.
Кстати, да, расскажи, може, я сразу два закажу, потому що вона буде не против заказати такий замок от мами нашей.
А що ти будеш завтра делать?
Боже, чого ти пристала?
Та просто питаю, цікавлюсь твоїм життям.
Іди поцікався маминим життям.
А що там Мілана, кстати, я її щось вже дуже давно не бачила.
Завтра прийде і побачиш.
Це хорошо.
Чого ти либишся?
Та так, нічого, думаю, в який колір тут стіни бомбануть.
Так, давай вали. Достала, блін.
Тепер саме головне грамотно розпорядитися цією інформацією.
Алло?
Алло, Каніна, угадай, що случилось?
А, мама не дізналась за вікном?
А, та ні, блін, я вже забула. Мама, кстати, дізналась за вікно. І коза Петрівна теж. І коза Петрівна тепер закомандувала, щоб мама, коли мене в школу везе, і Дашеньку її везла, прикинь?
Що, серйозно? Фу.
Та да, коняк, фу, не то слово.
Подожди, а чого ти мені позвонила це сказати таким радісним голосом?
А, так я не це хотіла сказати.
А що?
Ну, короче, я думала, що це вже все, конец жизни. Я вже не знала, що робити, в мене не було настрою. І тут я таке почула. Короче, я тепер буду жити на другому поверсі.
В смысле, тобі що, Лена уступила кімнату?
Конечно, коняка Лена і уступила, ага.
А як ти тоді там будеш з нею жити? Вдвоєм чи що?
Не, у мене є на неї компромат. Я почула по телефону, що вони завтра будуть брати бабушкин коньяк з Міланою. Прикинь, я це зніму на відео, і у мене буде на неї такий компромат жорсткий, що їй придеться уступити мені кімнату.
Мала, ти точно правильно почула, щоб потім не було ніяких сюрпризів?
Та, понятне дело, вона ж Мілану конякой не називає. І все, я знаю точно, вони будуть брати бабушкин коньяк, їй жопа той Лені.
Ну, що сказати, я за тебе рада, класно, вітаю.
Мгм, так що, давай завтра вихідний, я тебе приглашаю до себе короче, на новоселье. <laughs> Будеш мені допомагати шмотки переносити, а потім будемо відмічати. У мене є 300 гривень, підемо в АТБшку закупимося.
О, клас, хорошо, давай, я завтра приїду.
Давай, коняк, до завтра.
Ага, давай, пока.
Офигеть, я даже не могла про таке мечтать, що все отак раз і решиться. Подожди, а надо ж дізнатися, де коньяк.
Ну хіба що це нельзя просто взяти оцю штучку і закрить? Воно так закривається, і тоді воно не завітрюється ось так, і все.
На що я його буду закривати? Я ніколи нічого не накривала, а тут ти приїхала і буду накривати. Що йому зробиться? Воно і так смачне.
Та де ж смачне, як воно вже засохло, тим сиром вбить можна.
А, диви, диви, а тобі оце аби когось прибить. Я знаю вже твій хитрий план. Ти мене хочеш ночі задавить отамо у кроваті моєї і отжать собі цю хату. Дуже уж вона тобі понравилась.
Боже, що ви мелите? Зовсім вже чи що? Га, я поняла, все, це вже бесполезно, це вже, мабуть, старческе.
Бабушка, а у тебе є коньяк?
Да, доця, є, ось у шкафу, де чашки, іди візьми.
Який коньяк? Що ви дитині таке розказуєте? На чорта тобі коньяк?
Та я що, ма, я що собі чи що, блін? Я просто хотіла запитати, чи бабушка подбухує.
Ой, мала, не підбухую, но оце з оцею вертихвосткою, з мамкою вашою я вообще соп'юсь.
А що я не так роблю, я не можу понять. Жрать наготовлено, все прибрано, мало того, що я сутками на роботі, мене дома нема, так ще й все по хаті вспіваю зробити. Ви як в пансіоні, вам взагалі нічого не треба робити.
Аура в тебе чорна, ще як я до вас приїжджала додому, казала, що чорна аура. Завтра буду цього Петьку батюшку звати нашого місного. Хай мені тут посвяте водою та свічки попали.
Ну, ладно.
У мене чорна аура, темна. Ви себе бачили, ви ходите чорна, як туча по хаті. Батюшка як прийде, так він ті свічки навіть підпалить не зможе, вони загораться не будуть. Та ти подиви на неї, га? Так, все, закрила свою будку і їж свій обвітряний сир. Як ви сказали, будку? Я нічого не чую. А ну йдіть сюди, я не поняла. Це що за розговори? Ви що, мало словечок понахватались, чи що?
Ну що, остання ночка в цій кімнаті. Собираем вещи. Я больше тут не буду жить. Ла-ла-ла-ла-ла. Пора. О, добрий ранок.
Добрий ранок.
Лена, мені сьогодні треба буде твоя допомога.
Яка?
А мама на роботі?
Ну, да.
А бабушка?
Вроде дома.
Отлично. Короче, мені надо, щоб ти мені допомогла перенести мої речі із тої кімнати у твою бившу кімнату на другому поверсі.
Що значить в мою бывшу комнату?
Ну, то і значить, тепер я там буду жити, а ти будеш жити у мене на першому поверсі.
Мала, у тебе що, проблеми з пам'яттю чи в тебе біполярка? Я тобі сказала, я буду жити там, де я зараз живу. Я не собираюсь переходити в твою комнату.
<laughs> Да, Леночка, у мене на тебе такий компромат є, що ти навіть не догадуєшся. Так що лучше пользуйся моментом, поки я тобі зараз хочу допомогти мої речі перенести. Бо потім вечором ти їх будеш сама тягати.
Боже, мала, що ти мелеш? Тобі щось чи приснилось? Чи що? Алло. Да, привет, Милан. А, да, уже пришла? Иду сейчас, иду.
Давай, давай, Леночка. Так, де бабушка? Ба, чуєш? Бабушка, чуєш?
Що, доця?
А де ти казала вчора в тебе коньяк?
А мамка ж казала, що тобі ще не можна.
Та ні, мені просто надо этот, для видео, мені просто бутылка надо и все, чтобы снять прикольный тикток.
А, так отам же ж на кухні у шкафчику де чашки.
О, дякую.
Ага. Оце нюх.
Бачиш, я ж кажу, що якраз погода нормальна. Ти термос взяла?
А, да, тільки у мене этих не було чашечок, надо, щоб ти чашки якісь взяла.
Ну, есть там только стеклянні чашки. Надо аккуратненько, щоб просто бабушка потом нас не прибила, щоб ми їх не розбили.
Ну і що, бери, будемо акуратненько.
Ага, сейчас принесу.
Так, отсюда буде нормально видно.
Ага, сейчас, секундочку.
Попала.
Так, ну все, чашки под чай я взяла.
Ой, а можна я перша попробую, бо я щось так переживаю.
Та ну, понятное дело, но я что уже плавала, я хочу, чтобы ты попробовала.
Куда собрались?
О, привіт, мала.
Не твоє собачье дело, мала, ти можеш за мною не ходить, ти мене вже достала за ці полтора дня.
Привет, привет. Ну что, Леночка, когда будешь речь переносить?
Мілан, я не знаю, що з нею. Тебе що, замкнуло?
Нет. У мене просто є на тебе дуже жорсткий компроматик. Если ти не уступиш мені свою кімнату на другому поверсі, я, Леночка, розкажу і бабушке, і мамі, що ви стирили у бабушки коньяк.
Який коньяк?
Не надо дурочками прикидатися. Отой коньяк, що тільки що стояв там на полочці на кухні, за яким ти тільки що приходила. Я все сняла на видео, и фиг я тебе отдам телефон, понятно? Сначала комната.
Боже, ти не тільки дурне, ти ще й сліпе?
О, дівчата, що ви вже наділи жилети? Добрий день.
А, бабушка, да, кстати, Милана буде перва плавать. А, я взяла дві чашечки, хорошо под чай?
Ага, конечно, бабушка, чай. Чай, да, Леночка, чай.
А, понятно. Так, ну дивіться мені, щоб ви мені каяк не поцарапали, щоб ви там не перевернулись і не потопились к чортовій матері, бо мамка ваша тоді мене сама в унітазі втопе.
Який, що ти сказала? Коня, що, хто?
Мала, ну це лодка ота, що у дворі лежить така довга, жовта, ото що отам під хатою. Це називається каяк, це щоб плавати по річці.
Да, мала, представ собі, ми беремо каяк, а не коньяк.
Ну все, дівчата, давайте йдіть з Богом. Та, дякую вам велике.
Так, все, бабушка, ми пішли. Спасибо велике, ми будемо максимально акуратненько. Пошли, Милана.
Ага, пошли.
Хорошо вам погулять, девочки. Вертайтесь цілі невредимі. Каяк! Як я могла так почуть? Я даже не знала, що таке, блін, существує. Ну все, мені тепер капзда от Лени. Надо ховатися.